Ну що, в мої руки нарешті потрапив свіженький iPhone 16 Pro Max, який я одразу почав тестувати. Якщо відверто, враження в мене дуже суперечливі. Багато моментів здаються цікавими та корисними, але деякі відвертим фарсом та апгрейдом заради апгрейду. Я розумію, що інвесторам Apple потрібно, щоб компанія випускала флагманську лінійку раз на рік, але, схоже, прийшов час взяти невеличку перерву, рік почекати і підготувати щось цікавіше. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про новий iPhone Pro Max. Перше, на що одразу звертаєш увагу, як тільки дістаєш смартфон з коробки, екран став більше. Поточний 16 Pro Max має діагональ 6,9 дюймів, до цього всі велетні професійні мали діагональ 6,7. Начебто різниця невелика, але, по-перше, в руці це відчувається, по-друге, це дає трохи більше контенту на екрані, що також приємно. Але головною перевагою збільшення екрану стало те, що тепер можна значно зручніше друкувати, особливо якщо ви берете смартфон двома руками. Ще я, як власник минулорічного iPhone 15 Pro, одразу звернув увагу на рамки навколо екрану. Вони, на щастя, все ще симетричні, але при цьому стали значно тоншими. Проте Apple під час презентації цьому нововведенню приділили досить багато уваги, але, на мій погляд, пересічний користувач навряд чи помітить різницю. Екран як такий все ще дуже приємний. Кольори на своїх місцях, ProMotion чудово відпрацьовує, і все це дуже плавно відбувається, анімації гарні, прям муа. До того ж, мінімальну яскравість екрану тепер можна опустити до показника в 1 ніт, що дуже класно для людей, які користуються смартфоном вночі. Ну, наприклад, прийшло вам якесь сповіщення, треба його швиденько переглянути, щоб очі не випалювало неймовірною яскравістю. Це дуже крута фіча. Я з тих людей, які за замовченням вимикають автоналаштування яскравості, тому це нововведення я помітив та оцінив. Ну, якщо ми вже тут, давайте поговоримо про дизайн як такий. От дивитесь ви на цей iPhone. Можете одразу сказати, що це за модель 16 Pro Max чи 15 Pro Max, особливо якщо я перекрию бічну грань рукою. Думаю, що ні, це все тому, що дизайн візуально майже не змінився. Окей, нова кнопка додалася, але все інше абсолютно точно таке саме. Навіть розмір блоку камери залишився без змін, хоча до цього з покоління в покоління він ставав дедалі більшим і більшим. Ну і головний кольор лінійки Desert Titanium, якраз смартфон у такому виконанні зараз в мене в руках, виявився не таким, як я того хотів. Впевнений, що багато хто з вас очікував на бронзовий телефон, чи такий щось між помаранчево-коричнево-песчаним. От ви точно бачили такі рендери в інтернеті і, можливо, навіть мріяли про цей телефон. Але цей Desert Titanium виявився чимось середнім між Rose Gold, який ми вперше побачили в iPhone 6s, і звичайним золотим iPhone Pro, який ми бачили також кілька останніх поколінь до цього. Таке враження, що дизайнерам Apple почало бракувати сміливості для того, щоб експериментувати та пропонувати користувачам щось цікавіше. Тому підсумую так: це все ще найкращий колір у лінійці. Якщо вже обирати собі iPhone 16 Pro чи Pro Max, я б радив брати саме у такому виконанні. Але особисто я точно очікував чогось бадьорішого. До речі, ви вже можете придбати собі новенькі смартфони з лінійки iPhone 16, адже мої добрі друзі, мережа магазинів Yabluka, мають їх у наявності. Я давно купую свою яблучну техніку в Yabluka, адже тут завжди є повний асортимент продукції Apple, та й не тільки. Все максимально просто. Переходьте за посиланням в описі цього відео та обирайте свій майбутній улюблений iPhone. Ну і не забувайте про підписку на Instagram Яблук, там завжди знайдеться щось цікаве про гаджети. Yabluka, більше ніж очікуєш. А зараз поговоримо про смішні штуки. Тут встановлений процесор A18 Pro, що є покращеною версією минулорічного A17 Pro. І цей проц, який встановлений в 16 Pro Max, прям пушка, прям гармата, прям летить з нього. Продуктивністю розпирає телефон. Доторкнувся до іконки застосунку, і воно одразу запустилося. Ну прям муа, цукерочка. Щоправда, Apple позиціонували всю цю потужність потрібною для функцій штучного інтелекту, яку ми отримаємо, так би мовити, later this year, чи трохи пізніше з часом, бо з коробки iPhone 16 Pro Max взагалі немає жодних функцій, пов'язаних з штучним інтелектом. Про це детальніше ми поговоримо буквально за одну хвилину, але зараз я би хотів відзначити, що iPhone 16 Pro Max під час експлуатації майже не гріється. Навіть якщо ви підключите до нього живлення і почнете грати у щось потужне та графоністе, телефон стане ледь теплим. Думаю, Apple пропрацювали свою минулорічну помилку, коли iPhone 15 Pro грівся просто на зарядці, а мій власний iPhone 15 Pro починав перегріватися та тротлити, тобто скидати продуктивність, щоб зберігати адекватну температуру корпусу, навіть під час банального перегляду відео в браузері. От 16 Pro Max у цьому сенсі все у повному порядку. Якщо ви прям поважаєте мобільний геймінг, любите у щось так добряче залипнути, то цей телефон вам із цим чудово допоможе. Ну а тепер Apple AI, Apple Intelligence, Apple штучний інтелект. Всі ці слова звучать для вас, мабуть, знайомо, бо про це кажуть з кожної праски останній рік, але тут цього немає. Припускаю, що її тут немає, тому що Apple просто не встигли доробити працюючу версію штучного інтелекту в смартфоні так, щоб її можна було без сорому показувати людям, так би мовити. Буквально за кілька тижнів вийде оновлення iOS 18.1, де з'являться перші функції Apple AI. Але це будуть лише якісь базові функції, типу редагування та переписування текстів, тобто така от крихітна частинка того, що нам обіцяли на WWDC 2024. Великі штуки, такі потужні та цікаві, як от можливість сказати Siri: "Візьми там, відправ фотографію моєму конкретному товаришу", і вона зможе знайти цю фотографію, світлинку у вашій фототеці, зрозуміти, про який саме контакт та якого товариша ви говорите, та відправити її. От все це ми з вами, давайте так, англомовна частина Apple спільноти побачить це десь в середині 2025 року. А ми з вами, скоріш за все, залишимося без таких приколів, тому що для коректної роботи Apple AI потрібно, щоб мова вашої системи була англійською. Та й взагалі, чи працюватиме Apple Intelligence на території України так, як нам того хочеться, це питання, на яке, я боюся, ми зовсім скоро дізнаємося відповідь. У будь-якому випадку можу сказати одне: вчіть англійську, це дуже корисно.
Тому повертаємося до того, чим цей смартфон є тут та зараз та які оновлення нам пропонують. Одна з найважливіших штук, на яку звернули увагу всі під час презентації, це обіцяне збільшення ємності акумулятора. Причому це було дуже дивне формулювання, типу "батарея стала більше". Все. Звісно, Apple зі своїми маркетинговими ідеями та фішечками конкретних міліампер годин не називає. Але, на щастя, в інтернеті є багато людей, які можуть протестувати, перевірити, все це вже існує у доступі. Тому ми знаємо, що ємність акумулятора iPhone 16 Pro Max – це 4685 мАч. Цифри трохи відрізняються в залежності від джерела, але в середньому десь так. І знаєте, що я вам можу сказати? Насправді, на практиці це нововведення відчувається. Якщо вам потрібен найавтономніший iPhone з усіх існуючих, то 16 Pro Max – це класний варіант. Повний день активного використання, і у вас ввечері ще залишиться 20-25% заряду. Я кажу про активного, а не звичайного. Тобто там меми можна дивитись, відосики в Тіктокі, до речі, підписуйтесь на мій канал, десь тут має бути посилання, побачите. Але, як на мене, найважливіше зовсім не це. Apple досить цікаві чуваки, вони не сказали жодного слова про підвищення швидкості заряду дротом. iPhone 16 Pro Max може приймати аж до 45 Вт зарядки, що офігеть як круто, принаймні для Apple. Але є нюанс. Нюанс полягає в тому, що ці 45 Вт смартфон починає споживати чи приймати в себе, коли ви його навантажуєте і при цьому заряджаєте. Тобто, наприклад, запустили ви якийсь Diablo Immortal, граєте там активно на максимальних налаштуваннях графону, отримаєте задоволення, при цьому смартфон підключений до розетки і він дійсно заряджається паралельно з вашою грою. Тобто і гра йде на максимальних налаштуваннях і нічого не лагає, і телефон акумулятор отримує потрібний йому заряд. Проте, якщо ви перестанете грати та просто покладете смартфон на тумбочку заряджатися, він знов скинеться до 20 Вт зарядки і буде заряджатися з тією ж самою швидкістю, що і його попередники. І я розумію німе питання у ваших очах. Чому так, в цілому то нащо? А все насправді досить просто та логічно. Apple намагаються робити так, щоб кінцевому користувачу, тобто нам з вами, було приємно. А нам з вами приємно, коли смартфон під час гри заряджається, але при цьому його акумулятор не деградує так швидко, як би він деградував, якщо б ви його заряджали 40 ватами постійно щоночі кожного разу. Тим більш, що це нововведення ніхто особливо то й не анонсував, про це просто дізналися з часом. Тому я б сказав, що це просто фіча, яку варто врахувати, особливо якщо ви любите грати на телефоні. На щастя, на цьому приколи з зарядкою не закінчуються. MagSafe, пам'ятаєте, та сама кругла штучка, яка на магнитах кріпиться до вашого телефона, тепер підтримує швидкість заряджання не 15, а 25 Вт. І от оце нововведення дійсно відчувається, але для того, щоб його прям реалізувати у повній мірі, вам потрібен не тільки iPhone 16 Pro Max, який коштує 1200 доларів, чи скільки там він буде коштувати в гривні, але ще й відповідна MagSafe зарядка та відповідний блок живлення, який всі ці вати може видавати. У підсумку ми маємо дійсно феноменальну автономність, яка вражає, яка приємна, якої вистачає насправді. При цьому класну швидкість заряджання по бездроту, якщо ви користуєтесь MagSafe, Я, наприклад, користуюсь, для мене це приємно. Ну і просунуті можливості заряджання та енергоспоживання для мобільних геймерів. Якось так. Друзі, у першому закріпленому коментарі під цим відео і ще й в описі є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що кожна ваша копійка є дуже важливою, разом до перемоги. А от камери в iPhone 16 Pro Max – це дуже дивна історія. Якщо ми говоримо про основний сенсор, він, по-перше, робить все ще класні світлинки. Прямо зараз ви перед собою можете бачити на екрані приклади того, як він фотографує. В цілому круто. Але факт полягає у тому, що якщо б мені без контексту показали світлину з iPhone 16 Pro Max та iPhone 15 Pro Max, я б ніколи їх не зміг відрізнити. Добре це чи погано, вирішуйте самі, бо камери в минулорічних флагманах все ще дуже хороші. Але, як і все, що стосується 16-ї лінійки, принаймні прошок, хотілося б більшого. І ми отримали більше. Нарешті надширококутний модуль на 48 мегапікселів. Ось тут прям приємно. Нормальна роздільна здатність, яку не соромно вивести на великий екран і комусь показати фотки на ваш телефон за багато грошей. Щоправда, я надширококутний модуль в iPhone взагалі не використовую за прямим призначенням, тобто фотографувати якісь великі здорові об'єкти, щоб багато всього влізло в кадр, це мені взагалі не цікаво і не потрібно, ніколи не було. Але для дечого надширококутний модуль підходить чудово, і це макрофото. Начебто у теорії звучить класно, можна брати телефон впритул, підходити до якихось об'єктів, які ви хочете сфотографувати, і робити реально прикольні фотки. Але, як ви здогадалися, тут також є нюанс. Він полягає у тому, що за замовченням пересічному користувачу, який не хоче копарсатися в налаштуваннях і щось там розбирати, доступні лише 12 мегапікселів, тобто в його житті пересічного користувача нічого не змінилося. Як були мильні, не дуже чіткі фотки, так вони і залишилися. Але якщо ви готові заморочитися, є спосіб отримати світлинки у макрорежимі на всю 48-мегапіксельну матрицю. Ну, майже на всю. У параметрах камери у режимі професійної зйомки потрібно вказати режим Height, тобто максимальної продуктивності, а потім у застосунку камери тицнути на кнопку 0,5x. І от тоді, якщо ви візьмете телефон та піднесете його достатньо близько до об'єкту і зможете нормально його сфотографувати, бо стабілізації нормальної немає, і це досить складно, мабуть, краще зі штативом робити, от тоді ви зможете отримати макрофото на 47-48 мегапікселів. Тобто фіча та нова є, а реалізована вона якось так собі. Ну а тепер прийшов час поговорити про зірку цього смартфона, штуку, яку Apple не змогли назвати кнопкою під час своєї презентації жодного разу, але по факту, ну це бляха кнопка. На бічній грані тепер є кнопка Capture, яка відповідає А за швидкий виклик камери, Б за те, щоб зробити світлинку тут та зараз, і С за налаштування режимів камери, якщо ви готові заморочитись. Я не знаю, під руки якого розміру цю кнопку розташовували та як її тестували, але, на мій погляд, вона розташована абсолютно незручно, як би ти не тримав смартфон. Бо коли ти його тримаєш ось так, хотілося б, щоб вона була десь правіше, ближче до зарядки. Якщо ти тримаєш смартфон ось так, то хотілося б, щоб вона була одразу під кнопкою живлення, бо так зручніше. А виходить, що так некомфортно, що так некомфортно. А якщо ти ще й шульга, то я взагалі не уявляю, як до цього звикати. Мабуть, довго. В цілому логіка така: якщо нормально так натиснути на цю кнопку, то запуститься застосунок камери. Якщо натиснути на неї ще раз так само, то ви зробите світлину. Якщо натиснути не до кінця, так би мовити, на півшишечки, ви перейдете в спеціальне меню параметрів в камері, яке створено для цієї кнопки. Тут можна налаштовувати різні штуки, як от фокус, експозицію, тон, різні фільтри, які Apple називають стилями. В цілому, от це все є в цій кнопці. Керується все воно свайпами та натисканнями. Якщо натиснути два рази на півшишечки, ви перейдете в повне меню, де можна якраз між цими параметрами і перемикатися. І, на мій погляд, це настільки складно, що коли ти вперше починаєш цим розбиратися, в тебе плавиться мозок. Як тільки ти вдруге починаєш цим розбиратися, ти думаєш, ну хто це, бляха, придумав в такому вигляді? А коли ти в третій раз намагаєшся розібратися з Capture Button, ти розумієш, що воно тобі нахрен не потрібно. На екрані камери достатньо різних кнопочок, які можна натицювати вашими пальчиками без різних зайвих таких додаткових рухів. Проте, що мені сподобалося, ви можете викликати меню самої кнопки, а далі керувати ним пальцем. І тоді взагалі все стає реально зручно, бо тут всі налаштування, професійні налаштування фото, прямо буквально під рукою в одному місці зібрані, і от для сенсорного керування це реально зручно та комфортно. Простіше кажучи, Capture Button наразі це просто прикол заради приколу. Думаю, як тільки з'являться функції штучного інтелекту і запрацюють всі ці можливості швиденько щось фотографувати і загуглити, що воно таке, от тоді в цьому буде якийсь прикол. Але зараз це просто кнопка на корпусі заради кнопки на корпусі. З важливих нюансів: в параметрі доступності можна налаштувати силу натиску для цих недонатискань, а ще в налаштуваннях камери можна обрати, який саме застосунок камери буде запускатися при натисканні Capture Button. Ну, наприклад, ви можете одразу сторіс собі якийсь записувати, якщо хочете, але врахуйте, що камери iPhone все ще будуть хаотично перемикатися між різними сенсорами, в залежності від того, наскільки телефон далеко від об'єкту, який ви знімаєте, і це ніхто не збирається фіксити, походу, ніколи. Ну і ще одна штука, яку помітила моя дружина. Якщо у вас достатньо довгі нігті, то ось так керувати камерою ще більш-менш, але ось так, якщо у вас нігті, ну прям Хоча такі, то це буде просто майже неможливо. Ну прям дуже складно, ну прям фігня. І вам могло здатися, що мені абсолютно не сподобалася нова кнопка для керування камери. Але насправді це абсолютно так. Кнопка просто жахлива, взагалі не викупаю, в чому прикол. Для того, щоб нею користуватися, потрібно постійно перекидувати телефон в руках, що незручно, коли особливо це Pro Max здоровий. І я думаю, що пересічний користувач купить собі цей телефон, один раз нею скористається, ну максимум два, щоб показати комусь зі своїх друзів, наскільки це незручно, і більше ніколи її не запустить, бо способів, як фотографувати на iPhone, досить багато. Та й кнопки гучності все ще роблять світлину, тому ніяких проблем в цьому я не бачу. Останній пункт цього відео сподобався особисто мені. Нова штука Audio Mix – це дуже-дуже класно реалізована та функціональна фігня. Ви берете відео, знімаєте його на звичайну камеру свого телефона, після чого переходите у стандартний застосунок фотографії iPhone і можете там увімкнути різні режими обробки звуку вашого голосу. На своїй презентації Apple показали, що голос того, хто знаходиться в кадрі, ідеально відділяється на фоні всіх інших голосів, якщо в кімнаті окрім вас хтось ще є.
Це приклад того, як працює цей новий студійний звук. Тобто, от так в мене записується звук, коли я просто щось кажу, а от так він звучить, коли ви щось там обробили, додали, якісь ефекти накинули. Ну, в цілому, прям погодьтесь, непоганий результат. До речі, про що я не сказав в огляді, камера iPhone 16 Pro Max тепер вміє записувати 4К 120 FPS. І після цього прикладу аудіо, ось вам приклад відео в слоумо.
Фактично воно звучить значно гірше і відчувається сильна обробка аудіо, але якщо ви один єдиний в кімнаті і у вас, наприклад, сильна реверберація чи велике ехо, от тоді ця фіча дійсно може виправити ситуацію, і, як на мене, це кайф. Ну що, давайте підсумовувати. iPhone 16 Pro Max – це класний, здоровий лопатофон з класною автономністю, з офігезною камерою, бла-бла-бла. Ми це чуємо кожного року, щороку одне й те саме. Нічого не змінюється. Це настільки мінорний апгрейд порівняно з минулорічними флагманами, що мені аж соромно про це казати. Якщо ви чомусь збирали гроші і планували купувати цього року топовий флагман від Apple, от повірте мені на слово, почекайте трошки, дочекайтеся адекватних цін на iPhone 15 Pro, Pro Max, і от тоді беріть їх, там буде прям кайф і щастя. Ну а якщо вам прям дуже принципово купити собі 16 Pro чи 16 Pro Max, я думаю, що варто оновлюватись, починаючи з iPhone 13 Pro Max, і якщо у вас щось старше за цю версію телефону, типу там 12 Pro Max, 11 і от це все. Щодо нової кнопки камери, якщо ви ентузіаст мобільної фотографії, прям кайфуєте від налаштування експозиції, тонів і всіх таких приколів, оце прям для вас. Воно зручно, тому що цією кнопкою можна викликати меню додаткове, де пальцем вже можна нормально налаштувати, не тицяючи і не розбираючись, як воно там заради Бога працює. А так, без функцій штучного інтелекту прямо зараз, iPhone 16 Pro Max – це найбільше розчарування 2024 року.
Думаю, значно цікавіше буде розглянути базові 16 айфони, але з цим ми якось розберемося трохи далі з часом. Ну і звісно, як тільки Apple Intelligence вийде, я запишу ще одне відео, де розповім, як iPhone 16 Pro Max працює з усіма оцими штучно-інтелектуальними приколами. Ну а питання в мене сьогодні таке: на вашу думку, варто було Apple випускати 16-ту лінійку, взагалі всі 4 смартфони без функцій штучного інтелекту? Чи, можливо, варто було почекати десь рік, все це допілити і випустити нормальний, прокачаний, крутий телефон? 4 телефони. Вашими відповідями, як і завжди, пропоную ділитися в коментарях під цим відео. Ну і якщо було цікаво мене слухати, як і завжди, пропоную вліпити вподобайку під цим відео, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Я щиро вдячний кожному з вас, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та залишає великі розгорнуті коментарі. А в описі цього відео, крім посилання на Yabluka, є і лінк на мій TikTok. Декілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні та цікаві штуки, тож підписуйтесь. Ось тут з'явилося два моїх відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!